Ловися рибко велика й мала. Прикарпатські енергетики визначали з-поміж себе найвправнішого рибалку. Для цього на два дні зібралися на мальовничому озері, що у Тлумацькому районі. Демонструвати свій хист взялися двадцять вісім команд. Попередньо озброїлися дорогими принадами, а також терпінням. Адже без нього на тихому полюванні не обійтися.
Знайшли нормальне місце, прикормили, та й, звичайно, що багато працювали. Перезакидали, кормили постійно. Дорогі прикормки купили, такі, що робочі. Насадки різні мали. Тому, напевне, й трохи наловили.
Сучасне полювання за рибою, кажуть учасники змагань, не обмежується традиційними приманками – хробаками, хлібом чи кулешею. Нині коропи, амури та товстолобики клюють на витончені наживки. Не гребують навіть екзотичними фруктами, такими як ананас, полуниця чи банан. Саме таке оснащення допомогло перемогти в змаганнях долинським енергетикам з команди «Акула». Вони натягали одинадцять кілограмів рибин.
Це є секрет карпущиків. Я, по суті, сам карпущик. І любитель на карпи, і маю багато от оснасток, от бачите, ціла сумка оснасток карпових, всяких снасток, бойли, приманки. Ну і на то хитрість, я знаю їх, як виманяти.
Рибальський турнір працівників Прикарпаття Обленерго цьогоріч відбувся вшосте, тож вже став незмінним атрибутом компанії, адже окрім активного дозвілля несе в собі дружню функцію.
Ми це бачимо вже постійним. Є якісь е, заходи, які у нас проводились разово чи там тимчасово пару років відпали, але цей ми вирішили, що він буде постійно проводитись.
Аби наступного року енергетики-рибалки показали ще кращі результати, організатори подарували кожному спеціальні принади. А вже за кілька тижнів працівники Прикарпаття Обленерго змагатимуться в наступному профспілковому дійстві – козацьких забавах. Роман Турій, Віталій Магалатій. Новини чотириста два.